Дякуємо нашим глядачам, які дивляться наші відео і задають питання. До нас поступило запитання, чому Мойсей розбив скрижалі Божі? І йде посилання на текст, який записаний в книзі «Вихід», тридцять другий розділ. Коли Мойсей був на горі, зустрічався з Богом, Господь говорив йому свої постанови, і написано: «І повернувся Мойсей, і зійшов із гори, а в руці його дві таблиці свідоцтва, писані з обох їхніх сторін, звідси і звідти вони були писані. А таблиці Божа робота вони, а письмо Боже письмо воно, вирізблене на таблицях. І почув Ісус голос народу, як кричав він, та й сказав до Мойсея: крик бою в таборі. А той відказав: це не крик сили переможців і не крик слабості переможених. Я чую голос співу. І сталося, коли він наблизився до табору та побачив теля та те, що було, і танці, і розпалився гнів Мойсея, і він кинув таблиці із рук своїх і розтрощив їх під горою. Отже, питання, чому Мойсей це зробив? Чому він розбив таблиці, які Господь написав своєю рукою і дав там вічні постанови, десять заповідей?
Як би поступив я? І чому поступив так Мойсей? Раз це там так гарно написано, а таблиці робота рук Божих, а письмо робота рук Божих, виготовлене Богом, довірене тобі, і ти це кидаєш з розпачу якогось такого. Чому? Звідки той розпач взявся? Ну, танцюють люди собі, ну, веселяться, ну і що такого? Що ж такого страшного вони зробили? Ну, скажуть, ну ти що, не розумієш? Вони ж там тель- тель- тельця зробили. Тобто подобу Ваала. Ну, я хочу сказати, у нас теж є. Це, до речі, зооморфний образ бога Ра. Він ще сокіл. Ще кажуть слав'яни, звідки соколов'яни. Не виключено, що це поклонники сонцю. А Ра і Яр Бог, один і той самий Бог, просто читалося ззаду наперед. У них справа наліво, а у нас зліва направо. Арії, вони ж арії, все ж звідси. Тобто поклонники Бога Сонця. Хто такий Бог Сонця? Бог Сонця – це є Бог плодороддя. Хто такий оцей, оце теля? Що ж, що ж за таке теля? Я одного разу знайшов ідола в інтернеті, дав, дав, давніше вже. Зараз глиняну, глиняну таку виріб глиняний ідола цього. Хочу сказати, що Бог, Бог плодороддя дуже, цей, це теля виконане дуже в непристойному вигляді. Як той, хто продовжує рід, і головне в нього не голова. Я так м'яко скажу.
Практично не голова в нього більша, чуть не на пів метра від нього виступає. І отже, народ, чому він потрапив в рабство? Прийшовши світлом, прийшовши тими, хто заповіді Бога відкриває єгипетському народу, народу язичників, вони виходять як язичники. Вони виходять як ті, хто не пам'ятає Бога. Виходять як ті, що їм треба показувати Божими руками, робити скрижалі, писати, випалювати наскрізь, так говорять мудреці, наскрізь випалювати як лазером на, на, наскрізь, щоб це виглядало, що це вічне, що воно не стирається, навіть якщо би час стирав оцю скрижаль, яка б вона там не була загруба, і лишилося до рівня паперу, а все рівно залишалися би букви. То говориться про вічність цього закону. Вони були, прийшли носіями закону, а виходять тими, що вони не пам'ятають, і їм треба написати, щоб вони не забули. Я, знаєте, я зразу ставлю себе на це місце, щоб я не забув. Нам теж треба є писане це слово. І отже, Мойсей в присутності Бога читає ці прекрасні речі. Бог йому показує ці закони, пояснює закон моралі, не аморалі, не те, що втілюється в цьому Бога плодороддя, а мораль, живи як хочеш. До речі, в язичницьких богів моралі ніякої ніколи не було. Тому, тому так легко дванадцять учнів, забіжу наперед, Ісуса Христа, відкрили Римській імперії за такий короткий час цю красу Бога. Тому що Римська імперія потопала в греко-римській міфології, яка була чуть інша, як, можливо, культура Месопотамії. Але все рівно ті боги, вони страшні, ті боги, вони аморальні, і ті боги дають плодороддя, виявляється. І людям оцей страх, він десь там залишається, а оце веселощі, коли приходиться до свят, і коли в цих святах це є оргії, ну, як література пише, я нічого нового не придумав. І, і коли оце, коли люди напилися веселих напитків, і коли почали робити речі непристойні, які робили в Єгипті на свята, Мойсей принесе цей декалог, цей, це мірило правильності людини, подароване з Божого серця, повертає, Бог повертає це людині, хоче повернути в її життя. І знаходить те, що їм це не потрібно, і вони бачать цього Бога. До речі, приносив первосвященник, приносив теля також. Зооморфний образ. Ніби, ніби ніяка різниця. Яка ж різниця? Це різниця, тому що цей образ чистоти і моралі, а цей образ аморалі. І на мою думку, і на думку, ну там скільки я прочитав літератури тієї, дещо, він, він просто не міг побачити їм, оце їм, оце чисте, оцьому бруду. Тільки що сорок днів тому вони почули і казали, ми виконаємо, а зараз вони, і він просто в розпач впав. Це неправильно він зробив, що він розбив закон, на мою думку. Але він не міг, він в порівнянні чистоти, з якої він вийшов, і в бруд, який він пішов, це навіть не просто на рівні, як ми сьогодні бачимо людей, що ми порівняно з Богом це бруд. Ну не тому, що він нас не поважає, тому що ми так забруднилися. А він бачить пробите дно.
Такий перепад. І він до підніжок гори, гори кидає, в підніжок гори кидає в основу. Просто розбиває, тому що каже, недостойні вони того. Можливо, моя думка не є остання інстанція, але я думаю, десь приблизно ось так.
Ну, я здебільшого я погоджуюся з такою думкою, що Мойсей, перебуваючи сорок днів, споглядаючи на цю чистоту, коли він опустився і побачив оте, у що перетворилася громада, яка дійсно казала, ще недавно казала, що все, що скаже Господь, все виконаємо. Вони казали оті заповіді, оті е, основи, які, на яких побудоване Боже царство, ми приймемо в своє царство. І тут Мойсей бачить, що вони, от, ну це порушення заповіту, вони сказали, що ми виконаємо. Але бачимо, що вони не то, що не виконують, а вони повертаються до тих дійсно язичницьких, античистих, антиморальних, до, до тих всіх, з яких вони ніби вийшли, але так і не вийшли. І тут, швидш за все, що Мойсей все-таки з такого розчарування, з того контрасту, перебуваючи в присутності святого і чистого Бога, приходячи сюди і бачачи цей контраст, Мойсей просто не витримав цю картину. І, відповідно, символ цієї, цього правління Божого, яким є закон Божий, він був теж зруйнований.
Коли ізраїльський народ вийшов з Єгипту, вони були рабами в своїй свідомості і по своїх звичках. І Господь виховував їх, щоб вони стали вільним народом, і давав їм постанови, які були особливо значно кращими за ті, які були в Єгипті. І процес підготовки він був досить тривалим. Вони провели багато часу навколо гори, і Господь промовляв до них, і вони слухали. І в кінці написано: все, що сказав Господь, Мойсей записав. Це книга Вихід, двадцять четвертий розділ, сьомий вірш. І взяв він книгу заповіту та й відчитав голос народові. А вони сказали: усе, що говорив Господь, зробимо і послухаємо. Їм сподобалось те, що Господь їм запропонував. Вони дійсно захотіли бути такими. І взяв Мойсей крові, яку він приготував з бичків, і покропив на народ і на жертівник. Та й сказав: оце кров заповіту, що Господь уклав із вами про всі оці речі. Формально заповіт був укладений між народом і Богом. І далі ми читаємо в дванадцятому вірші. «І промовив Господь до Мойсея: вийди до мене на гору і будь там, і дам тобі кам'яні таблиці і закона та заповідь, що я написав для навчання їх». Після цього всього, коли це все відбулось, Господь кличе Мойсея знову на гору і каже: там я тобі дам скрижалі, які будуть формально договором, укладеним на камені, і цей договір буде написаний рукою Господньою.
І Мойсей, написано, встав і пішов. В результаті, після сорока днів відсутності Мойсея, коли він повернувся, він побачив абсолютно іншу картину. Те, про що вони сказали, що вони так будуть жити, було кардинально іншим. Вони далі жили по законах Єгипту. В результаті Мойсей розірвав цей договір, по суті, сучасною мовою він порвав контракт. Він розірвав цей папір, на якому був укладений договір, і були ці печатки, оскільки він не мав жодної сили вже, бо сторона, яка ще сорок днів тому підписалась жити так, порушила ці обітниці. Але далі. Чи закінчилась на цьому історія? Народ зробив певні висновки. Мойсей просив, заступався за них. Вони дійсно усвідомили. І що робить Господь? тридцять четвертий розділ, перший вірш. І промовив Господь до Мойсея: «Витиши собі дві кам'яні таблиці, як перші, і я напишу на цих таблицях слова, що були на перших таблицях, які ти розбив. І приготовся на ранок». Господь дає ще один шанс, ще один шанс знову дотримуватись його постанов і стати співучасниками цього завіту. І Мойсей вийшов на гору, Господь знову зробив ще один відпис цього закону. І ми знаємо, що цей відпис був покладений у ковчег свідоцтва, у ковчег завіту, який був в ізраїльському народі, і всюди, куди вони йшли, він був серед них. Тобто на цьому закон не перестав діяти, коли Мойсей розбив ці скрижалі, він був і надалі. Але історія, яку ми побачили, вона несе певні уроки і для нас. Господній закон є вічний, досконалий, і Господь і нас заохочує до дотримання цих законів, щоб і нам було добре в цьому житті. Дякую за це питання і заохочую і наших глядачів задавати і інші питання, які вас цікавлять. В Біблії є ще дуже багато цікавих історій.